Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я хочу з вами пограти і загадки вам загадати. Пригадайте і скажіть, яка зараз пора року? Вірно, чудова пора року літо.
Літо – це сонечко, теплий ласкавий вітер, запах полуниці, суниці, різнобарв'я трав, купання, аромат стиглих фруктів, овочів, польових квітів. Літо – це найулюбленіша пора року для діточок. Це час подорожей, веселих прогулянок, рухливих ігор на природі і дитячих майданчиків. А що ж, дітки, ви знаєте про літо і про те, що з ним пов'язано? Давайте перевіримо, пограємо з вами. Я натякатиму вам на певне літнє явище, фрукт або рослину. Ви постарайтеся відповісти, що малося на увазі. Тож, малята, тримайте справжню зливу літніх загадок від мене. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні барвисті квіти нам дарує щедре. Вірно, літо. Ще одна загадка. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки. Так, літа. Це смачна пузата пані, любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Вірно, полуниця. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Так, кавун. Ще одна загадка. У зеленім картузі на одній стоїть нозі, коло вуха китиця, щирим золотом світиться. Звичка в нього є ота, він голівку поверта, вбік, де сонце котиться, родичам доводиться. Так, соняшник.
Фарбоване коромисло над річкою повисло. Вірно, веселка. Молодці, малята! Ви гарно попрацювали, всі загадки про літо відгадали.
Літо чудове, бо воно дарує нам різні фарби, безліч овочів, фруктів, дарує нам гарний настрій і чудові спогади на весь рік. До побачення, малята!